Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Зберігають та популяризують українські традиції. Напередодні Великодніх свят у Поплавській філії Підгаєцького ліцею відбувся майстер-клас із писанкарства. До творчості долучилися як учні, так і вчителі. Для більшості з них це був перший досвід створення власної писанки. Учасники зізнаються, процес вимагає зосередженості, натхнення та гарного настрою. Лише тоді писанка вийде по-справжньому особливою.
Я писанку роблю вже другий раз. Попередній раз робив в нас в селі в клубі. Мені сподобалось, гарно, цікаве заняття.
Я на своїй писанці зобразила вербову гілочку, зобразила символ України – це калину і, звичайно, колосок, бо вже так хочеться миру. І я організаторам хочу дуже подякувати за такий чудовий захід. Мені цікаво, хоча я вже працюю не один рік.
У школі зазначають, що захід такого формату відбувся вперше. Провести майстер-клас допомогли пластуни, які поділилися не лише технікою, а й особливим ставленням до писанкарства. Сам процес вони називають своєрідною медитацією чи заспокійливою терапією, оскільки під час роботи з яйцем та воском легко забуваєш про щоденні турботи, а натомість з'являються світлі та позитивні думки.
Мені от ось цей весь процес він мені дуже сподобався. Він допомагає розслабитися, заспокоїтися, відволіктися від цих всіх подій, які зараз навколо є.
І коли ми сідаємо писати писанку, весь світ має зачекати, бо ми зараз, тут і зараз. І ми пишемо, створюємо свій мікрокосмос, мікровсесвіт, і ми зрівнюється дихання, затихає хаос думок, і потім ще включається апілотерапія, бо тому що це будуть випари воску. Потім в нас включається терапія кольорами, і потім ще в нас є тепло свічки, і в комплексі воно дає просто чудовий ефект.
Майстер-клас для школярів організувала агрокомпанія Continental Farmers Group, яка активно реалізовує соціальні проєкти в громадах, де орендує землі. Ініціативу «Великодня веселка» у різних навчальних закладах області підприємство втілює вже не перший рік.
Вже восьмий рік ми підтримуємо такий дуже серйозний, такий потрібний проект, як Великодня веселка, що надає зберегти, розвивати, примножувати і передати на майбутнє для наших поколінь саме таке рукотворне дійство, як створювати і готуватись до великодних свят, написавши цю писанку.
Школярі та вчителі зазначають, що такі ініціативи не лише повертають нас до витоків української культури, а й об'єднують громади навколо спільних цінностей і творчості.
Концерт духовної музики, майстер-класи разом із дітьми, вручення пасок і крашенок. Саме такий захід організували у Тернопільській загальноосвітній школі номер 18 для захисників, які перебувають на лікуванні та реабілітації після поранень.
Не часто відвідую такі подібні заходи. Було дуже приємно, що запропонували і не відмовився, як зачасту буває. Діти молодці, школа молодці, музична школа теж. Дуже було цікаво послухати їхній репертуар, як новий, так і пісень, що Івасюка, так би сказати. Для мене це щось нове.
Андрій Костюк розповідає, його шлях як військовослужбовця розпочався у 2022 році в стрілецькому батальйоні. Згодом ніс службу у 116-й окремій механізованій бригаді, обороняв Донеччину, Сумщину, Харківщину. У 2024 році під Куп'янськом чоловік отримав поранення, втратив ногу. Сьогодні Андрій перебуває на лікуванні.
Наразі кар'єра військового поки що закінчилася, але в майбутньому побачимо. Після протезування, думаю, так, хлопців підтримую, що чим можу.
Захід став не лише можливістю підтримати у такий спосіб військових, а й справжнім святом для дітей. Вони із захопленням власноруч створювали великодні атрибути, експериментували із кольорами, малюнками й візерунками.
Я роблю крашенку. Ну, потім будемо в барвник макати, і ще військові мають прийти, ми будемо їм допомагати теж, вчити їх робити.
Ми беремо, нагріваємо так все над свічкою, потім туди запихаємо воск, малюємо на яйці, потім красимо яйце, потім знову малюємо, і воно буде, потім стираємо свічкою і вийде гарний малюнок.
Мені подобається, я це роблю втретє.
Я такі кольори обрав, бо це кольори України. Це качка, та що пливе на озерці. А в мене бантик.
У школі наголошують, подібні ініціативи не лише про свято, а й про виховання поваги до традицій та родинних цінностей, що передаються з покоління в покоління.
Це є родинне свято, тому що писанки, дряпанки, крапанки і так далі, це все переходить з покоління в покоління. І воно свій час вдосконалюється, і наші діти, майстрині, будуть вчити наших дітей.
Окрім цього, школярі разом з вчителями підготували для захисників і їхніх побратимів понад сотню пасок та ще 300 крашенок. Завершили захід символічно. Великодні гостинці освятив священик, а згодом їх урочисто передали військовим.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".